Доброго дня усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас до Ковалівки на стадіон «Колос» дивитися черговий поєдинок туру номер три в українській прем'єр-лізі. Матч, в якому «Колос» сьогодні приймає на своєму, на своєму полі львівські Карпати.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Опустити м'яч перед собою майже вдалося Артуру Шаху. Але в підсумку перехоплення від Колоса. Еліас Телес на правий фланг. Алефіренко висмикується на нього Мірошніченко. Алефіренко проходить. Тут трохи простору відкривається. Алефіренко в центр вирішує грати. Рінальдо Ррапай. Ррапай на Алефіренка у штрафному. Алефіренко пробиває по воротах. Лівою ногою по центру. І Андрій Кліщук м'яч забирає. На перехопленні грає. А от для ковалівців швидке вкидання. Момент зараз для Колоса. Удар буде. Ні, Климчук. Климчук! один нуль, Колос попереду. двадцята хвилина. Юрій Климчук забиває. Знову забиває. У другому матчі поспіль в Житомирі підчатував перед порожніми воротами. Просто ніжку підставив там з двадцяти сантиметрів, гол забивши. А отут вже виконав Юрій Климчук. Третій матч поспіль він отримує свій момент. Згадаємо з Кривбасом, коли він не влучив там з пів метра у ворота. Далі матч в Житомирі, де був момент, він його реалізовує. І зараз теж швидке вкидання ауту. Звертаємо увагу на нього. І далі Юрій Климчук отримує передачу. Ну і Юрія Климчука не можемо не відзначати через це, наскільки добре центральний нападник розпочинає сезон одразу ж після того, як е, змінив команду. Я нагадаю, що за, за весь минулий сезон Климчук забив один гол за Рух в двадцяти появах на полі в українській прем'єр-лізі. Тут два за ну, два з невеличким матчі. Слава Богу. Проходить передача. Момент зараз може бути для львів'ян. Удар по воротах. Іван Пахолюк забирає м'яч в руки. Зараз прокручує собі в голові епізоди, які були сьогодні у Карпат. Це, по-моєму, перший так удар в площину. Скинув головою Пабло Альварес. Ррапай в підкаті. Ррапай в м'яч грає. Продовжується атака у виконанні гравців Карпат. Павло Вітор. На правому фланзі Вітор. Подачу виконує у штрафний майданчик і на ближній стійці. Едуард Козік реагує. А, так, ВАР перевірка. ВАР-чек – це на предмет е, червоної картки.
Оу! Ще й тривога на фоні залунала. Е... Арбітр зупиняє гру. Так, зупиняє гру через повітряну тривогу. Вас, друзі, так само закликаємо, якщо у вашому регіоні пролунала повітряна тривога, обов'язково пройти в укриття. Тоді не встигли, дали тривогу, і Когут не пішов. Я ще задавався питанням, а чи забули вже за цей епізод, чи ні. Не забули. Тобто зараз гра відновлюється переглядом ВАР. Оцей підкат Арінальдо Рапая. От цікаво, яким буде рішення насправді. Рапай стрибав в підкаті, він зачепив м'яч, але у той самий час і ногою, ну, врізає в ногу опонента. А ну, підкликає до себе Арінальдо Рапая. Головний арбітр. Чи ні? Так, показують м'яч на центр, не на центр поля поставити, а поставити туди, де Рапай виконав підкат. Тому що зараз звідти Карпати будуть виконувати не кутовий, а штрафний, тому що головний арбітр вважає, що Арінальдо Рапай заслужив на вилучення своїм підкатом. Червона картка для Колоса. Ковалівці залишаються в меншості за цей підкат проти Ігора Невеса. Так, це небезпечно. Це небезпечно, однозначно. Колос ще нижче опускається. Ковалівська команда десь на центральній лінії починала зустрічати своїх суперників до вилучення. Зараз опускаються нижче. Подивіться, як класно відпрацьовує Ніка Гагнідзе. І для Юрія Климчука момент. Климчук проти Бабогла. Удар у виконанні Юрія Климчука. Забирає м'яч Андрій Кліщук. З правого флангу навіс у штрафний майданчик Жан Педросо вибиває м'яч. Підбирання! Ух, який удар у виконанні Гагнідзе! Класний сейв Андрія Кліщука, класний удар від центрального півзахисника Колоса. Дуже здорово ловить м'яч грузин зараз на ногу, з лету. Костенко непогано знову знаходить Жана, той вперед. Передачу віддає Пабло Альварес, закидає до штрафного і удар через себе. Дуже хороший, цікавий удар. Прийом на груди і з ходу далі складається Ігор Невес. Претендував зараз на шедевральний гол, десятий номер Карпат. Зараз кутовий залітає м'яч у ворота. Це знову Ігор Краснопір. А ні. А гол не зараховано. Чи зараховано? На центр же ж показав головний рефері, правильно? Так, на центр. На центр показав головний рефері. Мені здається, Ігор Краснопір, от, от так само, як і я, в якийсь момент завис, просто не розуміючи, чи гол зарахували, чи гол не зарахували. Від кутового прапорця знову подача, знову удар по воротах, але цього разу Іван Пахолюк. Класний сейв у виконанні голкіпера ковалівської команди. Мірошниченко ще один навіс.
Отут дуже сильно виручив команду Пахолюк. Класний сейв від нього був. Клименко. Далі на Ігоря Краснопіра. Краснопір. Назад повертає Мірошниченко. Вбігає поруч партнер. Мірошниченко вирішує сам пробувати. І близько було. Хороший удар у виконанні Дениса. Те, про що ми говорили, в таких ситуаціях Мірошниченко – це дуже хороша опція. І він намагається використовувати цю свою сильну сторону. Близько до стійки, але не точно. І ще один пас до штрафного. Хороший Краснопір! Не забиває Ігор! Моменти ще для Ігоря Краснопіра по офсайду. Ну там би потім, напевно, вар-арбітри розбиралися б на тоненького. Оцей швидкий ривок від Краснопіра. Класна передача в глибину. Знову Пабло. Закидання у штрафний майданчик. Момент падіння. Удар! два один забивають Карпати, але ні, не два один. Карпати забивають, але боковий арбітр показує офсайд. Офсайд у Ігоря Краснопіра. Так. Київська Оболонь зараз має сім залікових балів у турнірній таблиці. Динамо ще свій матч не почало. У них шість очок. І сім очок сьогодні здобуває Ковалівський Колос. Вони не поступаються Карпатам, граючи в меншості велику кількість часу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.